З Євангелія від святого Матея. Ісус сказав до своїх учнів: коли прийде Син людський у своїй славі, і усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів. І поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти. Спраглим був, і ви мене напоїли. Чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули. Хворів, і ви мене відвідали. У в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? Цар у відповідь скаже їм: воістину кажу вам, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам, бо голодував я, і ви не дали мені їсти, спраглим був я, і ви не напоїли мене, чужинцем був, і ви не прийняли мене, нагим був, і ви не одягнули мене, був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним, спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді у відповідь скаже їм: воістину кажу вам, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили й мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне. Називаємо Христа нашим царем. Але що це значить? Коли ми чуємо слово «цар», то уявляємо собі владику, який восідає на троні, на голові якого корона, убраний в золото, який має абсолютну владу над тими, хто є йому покірний.
Чи таким є наш цар? Ці наші уявлення все ж таки стосуються до царя земного, але знаємо, що царство Ісуса не від цього світу. Але що це значить? І як нам, які живемо в цьому світі, розуміти Його царство? Сьогоднішнє Євангеліє Він ставить перед нами інший образ самого себе, який є спраглим, який є голодним, який є чужинцем, нагим, хворим, у в'язниці, навіть у в'язниці. Нам трудно уявити собі таким нашого царя, але, власне, таким він є. Таким він є. І той, хто хоче йому служити, має служити йому, власне, в такому образі. Служити йому в тих всіх бідних, стражденних, голодних, в яких він являється нам в цьому світі. І це є, власне, той шлях для кожного з нас, щоби стати також громадянами Царства Небесного, громадянами Царства Христа, щоби почути ті слова, які Він має сказати нам, коли ми станемо на порозі Його Царства. Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте Царство, приготоване вам від створення світу. Амінь.